Партнер проєкту «Квадевіт». Вітаміни сміливих.
Я в армії з 18-го року, січня місяця. В цивільному житті я майже 20 років пропрацювала в музичній школі секретарем. Окрім директора, ніхто не знав, що я туди йду. Коли вже була в самій армії, тоді там почали дзвонити мені, там, питати, ой, там Світік, там якісь питання. Я говорю, а всього Світіка вже там нема рядишком. Я починала оператором на пункті управління. Взагалі з математикою ніколи не дружила і ніколи не стикалась. А тут саме математика, алгебра, ікси, ігреки, ну якось так було. Угу. Ну і плюс до того, що відразу ж я приїхала в сектор, тобто це було не на мирній території, а одразу в секторі. Саме початок, звісно, був дуже страшний, коли полетіли по нам, одразу полетіли гради, а нам потрібно було виконувати свою роботу, і ми буквально тиждень ми не виходили з пункту управління, ми просто днювали і ночували, і обстріли там переживали, і хапали, і бігли, і знову розгортали пункти, і знову працювали. Ну, тобто, ну, важко було, важко.
Знаю її з 2020 року, особисто з нею знайомий. Починала вона свій шлях з головного сержанта. Дуже гарно себе проявляє в спілкуванні з особовим складом, вирішення всіх питань. Дуже багато особового складу звертаються за порадою, за допомогою. Приблизно в серпні-вересні місяці вона була призначена на посаду командира батареї. Зарекомендувала себе, ну, з гарної сторони, відповідальна, перш за все.
Назначили мене, ну, не знаю, мені особисто, наче так ніхто нічого не казав, що там, прийшла тут тітка. Агресії або якогось недовольства я від особового складу, ну, не чула. Я стараюсь входити в положення кожного, спілкуватись з хлопцями, дуже часто зустрічатися, буквально кожен день я всіх бачу. Ну, люблю я своїх пацанов, ну, люблю і жалію.
Нема військовослужбовців, які, ну, дивляться на неї як на жінку, а дивляться як на командира, як, ну, старшу за посадою, за військовим званням. І не було жодного разу, щоб хтось сказав, та, типа, я не буду, чому ця жінка керує.
Десь щось зрозуміліше стало. Ти зрозумієш, де ворог, трохи розумієш, чим він може завдати удар, чим в тому ж розумінні і у нас є чим дати відповідь. Тому, ну, якось вже трохи ми, ну, сказати, що звикли, ну, мабуть, звикли вже трошки.
Зараз ми знаходимося у хлопців, екіпаж «Валькірії», який веде підготовку до своєї роботи, яка буде при сприятливих погодних умовах, обслуговує літак, перевіряє, настраює. Ну, це наша повсякденна праця, так сказати, і хлопці роблять це постійно, щоб не було збоїв, щоб не було у нас там ніяких проблем при нашій роботі бойовій вже. Ця картинка, вона поступає безпосередньо на пункт управління. Цей стрім бачать там, бачать все, що бачать хлопці, так, очі, те бачать і оператори, які знаходяться на пункті управління. Ну і так проходить бойова робота. Це у нас такий легкий літачок, дальність польоту десь близько 40 кілометрів, в повітрі десь годину, годину 20 може триматись. Дуже багато піхота фіксується, як ідуть, як ховаються, як чують, що щось летить над ними, біжуть, ховаються. РСЗВ, тобто гради засікали машини градів, виходи САУ, і потім безпосередньо відпрацьовували по ним. Ну, от саме РЕБ, ворожий РЕБ – це дуже-дуже складне, тому що, ну, реально він постійно в роботі і він мобільний. Засікти його важко і знешкодити важко, тому що він постійно рухається. От, ну, і, відповідно, він дає багато, багато перешкод для нашої авіації. Це у нас така бойова наша подруга, чихуашечка, Мишка зовут. Така наша, з місяця вона в нас, зараз їй вже 8 місяців, вона майже доросла. І завжди з нами на всі виїзди. Ну, такий у нас талісманчик. Це домашня тварина, асоціація з домом, асоціація з тим, що ти піклуєшся про когось. Плюс вона потребує твоєї опіки і дуже, дуже позитивчик і любов. Ця війна якось таке з нас зробила. Ніколи не раділи чужому горю, чужій смерті. Завжди хотілося підтримати, розстраювався по цьому поводу, якщо десь хтось. То зараз, з одної сторони, ти розумієш, що це чоловіче людське життя, яке губиться, а з другої сторони, ти зрозумієш, що це життя вже нам не завдасть біди і не принесе смерть в наш. Коли бачиш, що влучається в техніку, ти розумієш, що ця техніка вийшла з строю на багато часу або зовсім вийшла з строю, то це вау, це класно. А от коли гинуть ворог, ну я не можу сказати, що я вух радію, що нема людини. Ну я радію, що він вже нам не нашкодить.
Дівчата можуть займатися всім, скажу я вам. І машину толкать, і кашу варить. І я думаю, що дівчата більш, як сказати, рішучі. Моє, і я повинна його захистити. Моя сім'я, мій дім, мої діти. Все должно бути в порядку. Ну, а це мій релакс. Саме цим я, ну, займалася ще, будучи при мирному житті. Дуже люблю в'язати іграшки. Роздарю, багато роздарю своїм друзям. Було таке, що і замовляли люди на продаж. А ось з початком повномасштабки, ну, все припинилось. Просто навіть даже мислі не було. І буквально всю пару місяців мені чомусь знов так дуже закортіло цим займатися. Попросила доньку, вона вислала мені нитки, наповнювачі. Ну і ось такі іграшки стала в'язати. Така отдушина, така розрада і трошки відволікає від того, що зараз відбувається. Я її зв'язала, як тільки прийшла на службу. Ну і це як мій талісман, він завжди з нами їздить. Ну і така цікава історія. В 22-му, на початку травня, ми стояли в Лисичанську там, і коли нас, ну, просто розбили, розгромили, ми вибігали звідти, з цього здання, арта стріляла, ми біжимо, чоловік кричить: "Лягай, гради", ми всі падаємо. Потім трошки припинилося, ми піднімаємо, біжимо далі, і стоять, ну, ряд машин, палають, просто горять машини. Потім, коли повернулися за машини, машини вже на місці не опинили. Ну, вивезли багато людей. Саме цієї дев'яточки, вона ще каталась, мабуть, з тиждень, поки ми її такі ж вирішили забрати назад. Тут приїжджає ця машина, а у неї так от на торпеді лежить моя дівчинка. Я говорю: "Вова, як вона тут опинилась?" Вона була постійно в рюкзаку, я не знаю, я не пам'ятаю, щоб я її витащила і намірно туди положила. Думала, що вона згоріла, все, немає. І мені так було шкода, і так якось моторно. А тут вона лежить, я говорю: "Вова, яка грязна, чумаза така, їздила". І ще цікаво, що її ніхто не викинув. Тобто машиною нашою користувались, люди різні їздили, катались. От, і вона так і осталась там лежать. Тобто, ну, це моя Світочка, яка з нами, яка наш талісманчик. У кожного свій вибір, своя мотивація і своє рішення. Тобто сказати, що дівчата, йдіть в армію, я, ну, не хочу так сказати. Ну, якщо є мотивація, і є бажання, і розуміння, що ти щось зробиш, от саме ти будеш потрібна там, і от тебе буде якась польза, то, звісно, треба йти.